Привіт, друзі! Мене звати Арсеній, ви на каналі Господарство Арсенія. Зараз вечір, сьогодні десяте липня. Покажу, який в нас врожай кабачків. Ось. Дивіться, які кабачки. Пам'ятаєте, я їх підживлював, сапав, є відео на каналі, і такі вони дають нам плоди. Такі великі, ось цей, такий маленький. І ось ці сім кабачків. Але також є такі кабачки, які жовтіють. Їх теж я зриваю, будуть на... можна натерти буде або нарізати курам потім. Ось, друзі, прийшов до патісончика, патісон білий. Висівав у відкритий ґрунт вісімнадцятого травня, а сьогодні десяте липня. Перший патісончик, який зараз я зірву. Ось дивіться, який патісончик. Гарнесенький, тьфу-тьфу-тьфу. Перший, будемо куштувати. Ну, такий він якийсь такий плоскенький, діаметром десь десять сантиметрів може є. Такий ось білий. То десь навіть була. А інші, дивіться, ростуть патісони. Дивіться, це такі цікаві форми, цей більш такий, як сказати, об'ємніший. Ну, не знаю, може він... Да, так, дивіться. Інші об'ємніші. Ну, різної форми. Бачите, ось цей виріс такої форми цікавої. Білий, звичайно, для проби просто. Ось, друзі, дивіться, які гарбузики. Без вас підживлю перший раз. А оці, які я просапав, я ж не казав, що просапав. Гарбузики круг цієї ділянки. Я просап... Ой, полю і підживлю. Ось поклав і огірочки два, бачите? А зараз я просто поділюсь з вами емоціями, просто я в приємному шоці. Ось мої диньки. Ось це, ось ця виділяється, що з розсади, вона найперша. І дивіться, які вже просто як підросли плоди. Вони ж такі, ось такі були два дні тому в неділю, сьогодні середа. Просто як тьфу-тьфу-тьфу, які гарні, просто. Тут дивіться, який експеримент. Було три дині. Ось, дивіться, яка ще, мені здається, ось ця так, та, певно, більша. Це диня Тітовка. Розсада була один кавун і одна диня зійшла.
І зараз до кавунів підійдемо. Дивіться, яка диня. Висаджувалась, розсада сіялась тринадцятого квітня. Висаджували на ґрунт і сіяли ось ці дині, які теж уже майже такі, як ці. Ну, правда, плоди тут менші будуть пізніше. Ці, якщо дай Бог, будуть раніше. Е, ці двадцять п'ятого травня від, відкритий ґрунт висаджувався. Сьогодні десяте липня. Вечір. Просто в приємному шоці. Ось, я не знаю, чи тут ще є, я просто малесенькі такі. Треба буде, я їх сформувати, треба було поприщіпувати, поприщіпувати. І треба буде, які там багато, якщо плодів зав'яжеться на двох пагонах, бо на двох пагонах. Ось один іде, які ось теж уже прищіплені, ростуть, слава Богу. Тому, друзі, можна буде ці диньки, дивіться, навіть ось тут якісь зав'язі чи що є. Ну, треба буде, коли вони більші будуть, залишити більше, які два, дві більше. Я все-таки вирішив, що краще, якщо, якщо було б три пагона, то три дині було б. А то було на одному пагоні менш сильнішому така диня, а на сильнішому була ось така. І біля неї ось тут була диня. Я не знаю, кудись викинув вже така менша, яка вже не росла, як я вам тоді показував. Тому, друзі, підемо до кавунів, я теж там в шоці просто. Ось помідорки, огірочки, а ось кавунчики, які я ще навіть нічого не формував їх. Я, може, їх навіть і поприщіплюю, знаєте, тому що якщо дині вони та не росла лишня, то може і кавуни теж, які м, сильніше будуть на себе забирати всі сили і не будуть ті, які прив'язались, може просто поприщіплю, щоб не були довгі, а то вже на межу прямо плетуться. Дивіться, ось це прив'язалось недавно, дивіться, яка зав'язь. Просто. Так, друзі, давайте такі, таке е, гарні новини, трішки пізніше. Зараз іще одну. Тут я не бачу. От цікаві такі гарні зав'язі, чво-чво-чво, такі, де саме мікс був, там, де залишилось насіння, оці ямки. По чотири було сорти, чотири в одну ямку кожного виду. Тут я не бачу поки що. А, о, дивіться, бачу. Я не знаю, це який кавун. Це, напевно, йде від цього центрального, яка йде. Дивіться, як багато прив'язалось зав'язі, тут зав'язь, тут. Я не знаю навіть, куди вони ходять, якщо чесно, відходять. Але дивіться, яка Чарльстон Грей, такий продовгуватий, я тут його садив.
А на жовтому кавуну, кавуні, я не знаю, чи є зав'язь. А, я думаю, теж вони продовгуваті щось. Це ж вони теж були там продовгуваті. Ось тут є зав'язі десь я бачив. Дивіться, який малесенький кавунчик. Та тоненькі такі зав'язі, я просто в шоці. Ну їх багато, я не буду нічого тріпати. Хай ростуть. Якщо лишнє буде, то він сам скине кавун. Я це на сто відсотків. Якщо так не придивлятись, здається, немає, але якщо придивитись, то є. А, дивіться. Дивіться, зараз покажу вам ще. Дивіться, які дві зав'язі. Ну, від різних е, стеблів, ну, як сказати, різні стебла е, відходять. Ось дивіться. А ось тут дивіться, яка гарненька зав'язь. Тут я показував вам. Ось уже поплелись, може прищипну тільки єдине. А ось тепер я хочу вам показати те, що я просто в шоці. Дивіться, які зав'язь, але це не це. Тут є такі два кавуна, не знаю, один Чарльстон Грей, ну тут мікси, просто що залишились насіння. А один є, ну я не знаю, чи продюсер, чи... А продюсер чи талісман, я не знаю. Я садив. Дивіться, яка зав'язь. Але оцей кругленький, дивіться, який вже кавунчик. Дивіться, який він гарненький. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось, друзі, я просто в шоці, як вони все росте. По дням просто росте. І тут, а це, дивіться, який Чарльстон Грей кавунчик. Уже така зав'язь росте, такі дві, два різних сорти. І ось тут якась зав'язь прив'язалась. Ну, я не буду нічого чіпати, щоб не нарушити нічого. Я думаю, що кавун сам справиться. Е, Єдине, що поприщіплю, які реально вже попились, вже занадто. Ось ці ось, бачите, оці попились, сюди попились. Тому я, друзі, дуже радий, що є такі кавунчики, такі є вже. Я дуже радий. Тому, друзі, такі новини. Ось кукуруза так росте, квасоля. Ось, бачите. Може ще, якщо придивитись, є зав'язі. Можливо, а може, треба дуже просто придивитись. Можна ще знайти.
Може, навіть тут десь є. Я просто спочатку їх не було, чесно, коли вони росли. А може і потім, от, коли підросли, бачите, побачу. Ну, я ці раніше, звісно, бачу. Дивіться, з різних стеб... стеблів, дивіться, ось тут із цього і ось тут кавунчик. Дуже радий. Будемо дивитися, як вони ростуть, друзі. Я поприщіплюю кінцівки лише, можливо, так, щоб більше не росли далі, нові завізі не були. Може, дивіться, на межі плетуться. Тому такі справи. Тому дякую за перегляд цього відео. Усім миру, добра, до нових зустрічей, усім па-па-па-па.